Одним із найстарших у коледжі є відділення «Технологія виробництва та переробка продукції тваринництва», що готує фахівців з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у відповідності до вимог кон'юнктури ринку та роботодавців і забезпечує одержання фахових знань з рибництва та тваринництва зі знаннями основ технологічних процесів, їх особливостей у переробній промисловості, а також набуття робітничих професій за спеціальностями: оператор штучного осіменіння сільськогосподарських тварин і птиці та рибовод кваліфікований робітник. Неоціненний капітал відділення – це науково-педагогічні кадри. Їх кваліфікаційний рівень дозволяє забезпечити достатньо високий рівень підготовки фахівців. На відділенні «Технологія виробництва та переробка продукції тваринництва» створений стабільний педагогічний колектив. Вікова структура колективу поєднує досвід старшого покоління та ініціативу молоді. З дві тисячі десятого року колектив очолює Вергелес Олександр Петрович, кваліфікаційна категорія спеціаліст, пошукач наукового ступеня, кандидата наук, автор та співавтор патентів на винахід, технічних умов на виробництво біологічно активних препаратів та наукових статей з питань біотехнології відтворення великої рогатої худоби, викладач навчальної дисципліни «Технологія відтворення сільськогосподарських тварин». Педагогічний талант наших викладачів опирається на ґрунтовну методичну основу, яку забезпечує Суперкороль Валентина Володимирівна, методист відділення, кваліфікаційна категорія спеціаліст першої категорії, завідувач лабораторії технологія виробництва молока та яловичини, викладач спеціальних дисциплін, пошукач наукового ступеня кандидата наук. Працює на відділенні з дві тисячного року. Якименко Галина Олександрівна, викладач з великим практичним досвідом, кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, відзначена державними нагородами, знак пошани, ветеран праці, почесними грамотами Міністерства аграрної політики, викладач навчальної дисципліни технологія виробництва продукції свинарства, працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Савчук Світлана Павлівна, ветеран праці, працює понад сорок вісім років, кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, викладач спеціальних дисциплін. Хоменко Галина Григорівна, кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, відмінник аграрної освіти та науки третього ступеня, викладач навчальної дисципліни розведення сільськогосподарських тварин, працює з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Томашевська Людмила Станіславівна працює на відділенні з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, викладач навчальної дисципліни годівля сільськогосподарських тварин.
Гавриш Світлана Павлівна, кваліфікаційна категорія спеціаліст першої категорії, викладач навчальних дисциплін, вступ до спеціальності конярство та тваринництво з основами ветеринарії, працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Атаманчук Світлана Миколаївна, кваліфікаційна категорія спеціаліст другої категорії, завідувач лабораторії технологія переробки продукції тваринництва, викладач спеціальних дисциплін. Працює на відділенні з дві тисячі п'ятого року. Ведмідь Ігор Васильович, кваліфікаційна категорія спеціаліст другої категорії, завідувач навчально-виробничої лабораторії, технологія виробництва продукції бджільництва, очолює пасіку відділення, викладач спеціальних дисциплін, пошукач наукового ступеня кандидата наук, працює на відділенні з дві тисячі сьомого року. Зайцев Олександр Радіонович, кваліфікаційна категорія спеціаліст першої категорії, фахівець в галузі рибництва та аквакультури, завідувач лабораторії іхтіологія та рибництво, викладач спеціальних дисциплін, працює на відділенні з дві тисячі восьмого року. Ткачук Тетяна Володимирівна, кваліфікаційна категорія спеціаліст другої категорії, викладач навчальної дисципліни технологія виробництва продукції птахівництва, працює на відділенні з дві тисячі дев'ятого року. Антонік Ірина Іполітівна, кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, старший науковий співробітник відділу координації науково-методичної роботи у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації науково-методичного центру аграрної освіти Міністерства аграрної політики та продовольства України, кандидат сільськогосподарських наук, викладач спеціальних дисциплін, працює на відділенні з дві тисячі четвертого року. До послуг студентів зі спеціальності виробництво і переробка продукції тваринництва обладнані лабораторії та кабінети відділення технологія виробництва та переробка продукції тваринництва відповідно до навчального плану, які укомплектовані необхідним обладнанням і приладами, що постійно оновлюються і вдосконалюються. На відділенні створено лабораторію з мультимедійним устаткуванням, що дозволяє підвищити педагогічну організацію праці викладача, наслідками якої є оптимізація процесу навчання. Для проходження навчальної практики зі спеціальності виробництва і переробка продукції тваринництва на відділенні функціонують п'ять навчально-виробничих лабораторій. Для забезпечення навчальної практики з дисципліни технологія виробництва молока та яловичини функціонує навчально-практичний комплекс, до структури якого входить навчально-виробнича лабораторія тваринництва та лабораторія якості молока.
Навчально-виробнича лабораторія тваринництва представлена двома типовими корівниками на триста вісімдесят голів, корівник аркового типу на двісті голів для вирощування телиць парувального віку та нетелів, родильне відділення для корів і нетелів на вісімдесят місць з профілакторієм для телят, телятник для утримання молодняка великої рогатої худоби до одного року на триста місць, телятник на сто сорок голів для утримання молодняка старшого одного року. Крім типових тваринницьких ферм, створено та функціонує літній табір, що обладнаний двома майданчиками для утримання корів і молодняку, критими навісами, універсальною доїльною установкою, будинком для тваринників і спеціалістів з навчальним класом, молочним залом та холодильним обладнанням. Виробничу продуктивність галузі тваринництва навчально-виробничої лабораторії тваринництва забезпечує сто тридцять голів дійного поголів'я української чорно-рябої молочної породи. Функціонує лабораторія якості молока, що укомплектована лабораторним обладнанням для дослідження молока, зокрема ультразвуковим аналізатором «Екомілк Стандарт», що без застосування будь-яких хімічних реактивів робить аналіз якісних показників складу молока. Серед вимірюваних параметрів процентний вміст жиру, білка, сухого знежиреного молочного залишку, вмісту води, густини, точки замерзання. Крім того, лабораторія оснащена мультимедійним проектором та комп'ютерним обладнанням, що забезпечує проведення електронних лекційних та практичних занять. Дана структура забезпечує практичну підготовку студентів в напрямку ведення первинного і племінного обліку, оцінки екстер'єру та конституції, бонітування, зважування молодняку великої рогатої худоби, нормування годівлі тварин, проведення контрольних доїнь, відбору середніх проб молока та їх санітарно-гігієнічної оцінки, первинна обробка молока на фермі. Навчально-виробнича лабораторія технологія виробництва продукції свинарства зорієнтована на вирощування відгодівельного та маточного поголів'я свиней великої білої породи. Лабораторія є допоміжною структурою у забезпеченні викладання навчальної дисципліни «Технологія виробництва продукції свинарства», де студенти набувають практичних навичок під час навчальної практики. В умовах лабораторії студенти закріплюють здобуті теоретичні знання з оцінки екстер'єру та конституції свиней залежно від напряму продуктивності, визначення м'ясних та відгодівельних якостей, зважування, мічення поросят різними способами, особливостями годівлі на міні-свинофермі, а також ведення первинного та зоотехнічного племінного обліку і бонітування свиней.
Навчально-виробнича лабораторія нетрадиційного птахівництва займається вирощуванням перепелів та виробництвом харчових яєць та м'яса. Лабораторія обладнана клітковими батареями для утримання перепелів, інкубатором типу «Універсал» та клітками-брудерами для молодняка перепела. Виробничий процес забезпечує доросле поголів'я перепелів в кількості двісті сорок голів, що представлене чотирма породами, а саме японська, англійська біла, фараон, смокінгова. В умовах лабораторії нетрадиційного птахівництва студенти вивчають базові принципи технології виробництва продукції птахівництва, які засновані на використанні сучасних спеціалізованих яєчних і м'ясних кросів та порід птиці різних видів, за застосування повнораціонних збалансованих комбікормів, механізації та автоматизації виробничого процесу, за дотримання системи ветеринарно-санітарних заходів для профілактики виникнення захворювань сільськогосподарської птиці, що забезпечить цілорічне виробництво високоякісної продукції. З дві тисячі одинадцятого року коледж ввійшов до когорти аграрних закладів освіти першого-другого рівня акредитації, що мають у своїй структурі навчально-виробничу лабораторію «Технологія виробництва продукції бджільництва». На кінець дві тисячі одинадцятого року на пасіці налічувалось сімдесят бджолиних сімей, з них тридцять бджолосімей безпосередньо знаходиться у навчально-виробничій лабораторії відділення та використовується у навчальному процесі зі спеціальності виробництво та переробка продукції тваринництва. Породний склад пасіки сформований за рахунок племінних маток карпатської породи бджіл з наступним відбором між ними за породними та господарсько-корисними ознаками. Основним напрямком виробничої діяльності лабораторії є виведення бджолиних маток та отримання ранніх бджолопакетів. Крім того, на пасіці отримують мед та квітковий пилок, що широко використовується для підгодівлі сімей при нарощуванні їх сили у ранньовесняний та пізньолітні періоди. У навчально-виробничій лабораторії «Технологія виробництва продукції бджільництва» студенти набувають умінь та навиків з формування нових бджолосімей, відбирання продукції бджільництва, проведення весняної ревізії, огляду бджолиних сімей, вивчення медоносів та продукції бджільництва. Навчально-науково-виробнича лабораторія рибництва і ставове господарство коледжу за типом і організацією технологічних процесів є тепловодним повносистемним господарством, яке повністю задовольняє потреби інших товарних рибних господарств Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Ставове господарство складається з виробничих ставів та інкубаційного цеху. Загальна площа водного дзеркала ставів становить дванадцять цілих вісім десятих гектара. Інкубаційний цех закритого типу укомплектований інкубаційними апаратами Вейса, Амур, а також ваннами для переднерестового утримування плідників і подальшого підрощування личинки. Нині відбувається реконструкція та добудова лабораторії для вирощування осетрових риб із установкою замкненого водопостачання, яка складається з шести круглих басейнів і гравійних фільтрів. Лабораторія акушерства, гінекології та штучного осіменіння сільськогосподарських тварин обладнана навчальним класом та манежем з фіксаційним станком для тварин. Лабораторія укомплектована приладами та інструментами для збереження, розморожування й оцінки якості сперми, а також акушерсько-гінекологічним інструментарієм. Лабораторія забезпечує підготовку студентів з навчальної дисципліни «Технологія відтворення сільськогосподарських тварин» та проходження практичної підготовки під час навчання з робітничої професії оператор штучного осіменіння сільськогосподарських тварин і птиці. Крім того, студенти в лабораторії здобувають навики з одержання сперми на штучну вагіну від плідників, визначення якості сперми, штучне осіменіння самок різних видів сільськогосподарських тварин. На даний час робота відділення спрямована на створення системи діяльності викладачів з вивчення, узагальнення та поширення раціонального педагогічного досвіду, підвищення кваліфікації викладачів і вдосконалення навчального процесу із застосуванням новітніх досягнень педагогіки та дидактики.